Вони мають високу тепловіддачу та зроблені з міцного металу, який не прогорає. Пічки-буржуйки, виготовлені на замовлення депутатів міської ради, відправлять з Вінниці для наших захисників та захисниць на передову. Об'єднавшись фінансово, обранці знайшли такий дефіцитний метал та майстрів, котрі зробили надійні, а головне функціональні пічки. Їх передають міжрегіональному координаційному гуманітарному штабу в межах акції «Тепло від дому до окопу».
Погода дуже холодна. Вирішили зібрати буржуйки і передати нашим військовим частинам, які стоять на передку. І депутати міської ради також долучились до цього проекту і от передають ці буржуйки, які поїдуть обігрівати наших військових. Також будуть ще проекти. Ми будемо збирати і продукти харчування, якісь смаколики, домашня випічка, щоб передати хлопцям якесь домашнє тепло.
Це лише перша партія буржуйок для військовослужбовців. Вони їм потрібні постійно, бо ж доводиться змінювати позиції, передислоковуватись і не завжди є можливість забрати все з бліндажів.
Сьогодні їх 20, але наступним кроком буде виготовлено ще, і ми будемо постійно, системно допомагати нашим бійцям на передовій, адже від цього залежить той переможний мир, якого ми всі очікуємо.
Металеві пічки полегшать побут вінницьких підрозділів, які перебувають у зоні бойових дій.
Мені дуже б хотілося, щоб наші військові після військових подій зайшли до себе в бліндаж, могли розігріти цю буржуйку, посушити одяг, заварити собі чашку кави, чашку такого міцного чаю, згадати своїх рідних і, знаєте, щоб вони були обігріті нашим теплом, тому що ми, жінки, розуміємо, що тільки завдяки сильним чоловікам і мужнім жінкам сьогодні твориться наша спільна перемога.
Секретар міської ради Павло Яблонський зазначив, ми маємо об'єднуватись, щоб відстояти Україну.
Коли почалася війна, Вінницька міська рада і обласна рада, Сергій Моргунов і В'ячеслав Соколовий підписали рішення про створення міжрегіонального гуманітарного штабу. І очолив цей гуманітарний штаб Володимир Гройсман. І вже протягом 9 місяців цей гуманітарний штаб зробив дуже багато гарних справ, допомагали багатьом громадам. Це і Києву, це і Харкову, це і Чернігову, і Маріуполю, і Миколаєву, і іншим громадам, а також громадам нашої області і людям, які мають потребу і в місті Вінниці.
Акція «Тепло від дому до окопу» започаткована міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом, безстрокова. Долучатись до неї запрошують всіх небайдужих, адже захисники на фронті з нетерпінням чекають на таку допомогу.